Доброго здоров'я, з вами я, Олександр Бригинець, та канал Бригинець.Нетелемарафон. Ну що, одну з угод про ресурси, цю ресурсну угоду підписано. Подробиць ніхто не знає, з описів, які сьогодні звучать, можна говорити, що це супер прекрасна угода і дивно, що її не підписали раніше, але сам факт того, що за неї бились до останнього моменту, і що друга угода про сам фонд, як він буде працювати, до цього часу не підписана, говорить про те, що все не так просто і будемо чекати деталі, які є в цій угоді. Але дуже цікаво те, що вчора, коли після кількох спроб угоду не змогли підписати і вже заявили всі видання про те, що вона е, фактично зірвана, то в цей момент е, <laughs> стались дивні речі. Значить, в цей ж запрацював план Б. І план Б полягав в тому, що за мирні перемовини вирішили взятися Індія і Бразилія. Вони вчора заявили про те, що вони поновлюють свої ініціативи, створюють клуб друзів України і будуть тепер вони посередниками. Тобто, фактично можна сказати, що в той момент, коли е, угода була на грані зриву, е, деякі сили в світі е, чи деякі течії в світі приготувалися до того, що Сполучені Штати вже не будуть посередниками, і що знов прийшла, прийшов час виходити їх на дру, на другу, ну, на арену, на, з другого плану переходити на перший план. Ну, ви розумієте, що ініціатива Індії і Бразилії – це продовження цих російсько-китайських ініціатив. Спочатку була китайська ініціатива, потім вона провалилась, потім стала китайсько-бразильська ініціатива, потім після розмови з Путіним і Зеленським Моді почав працювати в індійському напрямку. Тепер бачимо, Бразилія і Індія об'єдналися. Але якось так дивно сталося, що вони, значить, полізли поперед батька в пекло, що насправді в якийсь останній момент довело, вдалося домовитися про підписання оцієї рамкової першої частини угоди, яку треба ратифікувати. Як дивно пишуть, що ця угода підлягає ратифікації в Україні і не підлягає ратифікації в Сполучених Штатах. Ну, такі дивні угоди бувають, але менше з тим. І е, в чому була складність? Експерти говорили про те, що паралельно цій е, угоді йдеться про велику дискусію про майбутнє Зеленського, про те, як е, він буде почуватися в майбутньому, чи буде, будуть вибори, чи не будуть, чи буде він легітимний, чи не буде. І ви бачили, як поступово протягом перемовин ставалися дива. Спочатку е, зникли повідомлення в Сполучених Штатах, що він не хоче виборів і що він там нелегітимний. Потім зникли, і було офіційно заявлено, що на порядку денному вже не стоять вибори. А потім, і це було однією з важливих домовленостей, що вибори не проводяться. І потім е, вибори тривали далі, і якась боротьба закулісна тривала далі. І цікаво, е, чим вона закінчилась, тому що, ну, ясно, що інсайдів на, на цей момент ще ніяких немає, вони з'являться, я сподіваюся, е, найближчим часом. Але м, кажуть, що м, Зеленський хотів е, якихось гарантій для себе, що він стане президентом, що там ще якісь будуть гарантії. Але експерти всі американські говорять, що в Україні не розуміють, що, що Трамп не може дати ніяких гарантій. Ну, просто не може з якихось причин. Ну, не тому, що він не хоче, а тому, що він не може їх дати, ці гарантії, <laughs> бо його повноважень на це не вистачає. Більше того, через півтора року будуть довибори в Конгрес, і після того він може втратити контроль над Конгресом, і, і, і всі взагалі його гарантії, всі слова, які він говорить і обіцяє, можуть перетворитися в ніщо, бо так працює демократія. <laughs> От. І в підсумку можна говорити тільки е, про те, що на сьогоднішній момент угода в якомусь вигляді підписана. Тепер ми побачимо її детальний розбір і всі таємниці за нею, які будуть, і вона повинна бути ратифікована в парламенті. Шмигаль вже починає працювати в парламенті. Ми почуємо е, точку зору е, різних експертів і е, побачимо, чи вона справді така е, безтурботна, як це видається, чи там є якісь підводні камені. Я переконаний, що про це сьогодні-завтра ми почуємо. От. І тоді постане питання, що ж там буде вже за фонди, як він працюватиме. Чи дали якісь гарантії Зеленському, чи пообіцяли Зеленському, що він стане знову президентом, і яким чином Сполучені Штати можуть це забезпечити, в чому я дуже сумніваюсь, я цього не знаю. Але зрештою ми, ми побачили, що американцям дуже ця угода потрібна. І з того виходячи, що які нібито умови вони прийняли, американці теж, це говорить про те, що американцям потрібна саме угода. Просто їм важливо, щоб була підписана угода. Бо е, Трамп хоче продемонструвати своїм виборцям, що у нього є контакт з Україною, що він не людина Росії, і що у них що співпраця з Україною продовжується. Таким чином, для, ну, для того, щоб уникнути оцієї критики за проросійських, а, а ми бачили, що стається з Трампом сьогодні, двадцять два відсотки його тільки підтримують, а двадцять, а сорок п'ять відсотків не підтримують. Це тих, хто повною мірою не підтримує. Таким чином, для нього підписання угоди – це важливий фактор. І можу допустити, що все було так приблизно, що він спочатку хотів на цьому багато грошей заробити, потім він хотів використати це в якихось інших цілях, але по ходу справи сталося так, що для нього сьогодні важливо будь-який факт підписання будь-якої угоди з Україною. І е, в той момент, коли він вже готовий перейти від е, підтримки Росії до підтримки України, в цей момент угода має велике значення. Експерти говорять про те, що таємна ненависть Трампа до Зеленського зберігається, і вона не може ніяким чином зникнути. Трамп вважає Зеленського зрадником, який його обманув, обдурив, і який ще його буде обдурювати, обманювати. <clears throat> На, на основі чого побудована ця його концепція Зеленського? Вона побудована на тому, що як тільки Зеленського обрали, до нього приїхали представники Трампа, вони там про щось домовилися, і по телефону в тій самій скандальній розмові, яка стала основою е, е, значить, імпічмента, який не вдався, е, там були натяки на те, що Трамп просить Зеленського щось зробити, і Зеленський обіцяє це зробити. Потім ми побачили плівки Байдена, Деркача і Порошенка, оці, оці від Деркача плівки, плівки Байдена, Порошенка. Потім в якийсь момент, коли скандал навколо стосунків Трампа і Зеленського почав розгортатися все більше і більше, Зеленський змушений був звернути, по суті, цю справу Байдена Порошенка для того, щоб не було підозр у світі, що він таки виконує таємні доручення Трампа як великого опонента Байдена. І <clears throat> саме оце згортання і саме оце підігрування, як вважає Трамп, Байдену на тих виборах двадцятого року, а потім на виборах двадцять четвертого року, це він і вважає своєю зрадою. Тобто він вважає, що вони з Зеленським уклали угоду про спільну діяльність в якомусь напрямку, а потім Зеленський його зрадив. Ну, звичайно, що я впевнений, що там не, не може йтись про зраду, тому що, ну як, Зеленський тільки став президентом, він щось там, йому щось там наговорили, він не усвідомлював, що взагалі робиться. Він думав, що, ну, він помахає головою, скаже, окей, окей, а будемо потім робити по-своєму, і це б нормально, ну як, він же ж не підписував ніякого папірця чи щось таке. Тобто ми знов в цьому протистоянні стикаємося з тим, що Зеленський не є, як би це сказати, не є спеціалістом з міжнародних перемовин чи там ділової етики якоїсь там на якомусь рівні, бо це ж не дипломатія, це якісь такі тьорки. Може він, а коли ти президент, тобі треба володіти і дипломатією, і тьорками, і розборками, і все розуміти, як це відбувається. От цього таланту у Зеленського немає, як зрештою всіх інших. І тому виявилось так, що, за, що всі в цьому протистоянні і Путін, і Трамп вважають, що Зеленський зрадник, бо вони домовились про одне, він зробив, а він зробив зовсім інакше. А Зеленський, як я розумію, не був впевнений, що він про щось домовлявся. Він вважав, що це йдуть консультації. Що його попросили це зробити. Він сказав: окей, я подумаю. Коли президент однієї країни каже іншому, що я подумаю, це означає, що він вже починає працювати. Ну, так і здавалось Трампу. Тому в даному випадку от є два е, суб'єкти, які е, не дуже дотримуються якихось там норм, і ці два суб'єкта е, знаходяться в важкому стані контакту між собою. Вони постійно конфліктують, і е, через це ми, як країна, маємо ну, певні збитки і певні втрати. От. Чи зміниться ситуація після підписання цієї угоди, я не знаю. Мені здається, що е, от, оця гаряча, е, гарячі стосунки Зеленського і Трампа, вони не можуть заспокоїтися, тому що кожен буде кожного підозрювати в якійсь е, значить, підставі. От, і, ну, е, тобто, формально вони можуть знову, ну, пам'ятаєте, як тоді був Трамп ніби вибачив Зеленського, потім знов не вибачив, знов вибачив, знов не, ну, коротше, е, Санта-Барбара. Але ключове, що угода підписана, гаряча фаза конфлікту між Україною і Сполученими Штатами ліквідована. Ми сподіваємося всі, що зараз Трамп активніше почне тиснути на Путіна. Побачимо, може це виправдається, може це станеться. Ми всі б цього дуже хотіли. Гарного дня, до побачення.